Добрий день, любі малята, наші хлопчики й дівчата. Вітер дує, вітер гуляє і листочки зриває. Діти, про яку пору року йдеться в віршику? Так, це осінь. А давайте ми з вами намалюємо, як вітер зриває осіннє листячко з дерев. Малювати будемо сьогодні пташиним пір'ячком та фарбами. Перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику. Осінній вітер налетів, додолу віти всі схилив, туди, сюди, туди, сюди. Він хилить клена та дуби. Пір'ячко обмакніть фарбу та намалюйте листячко, який несе вітер із дерева, різнокольорове, зелене, жовте та червоне. Я впевнена, що ви всі впораєтесь. До побачення, любі дітки, до нових зустрічей!